З якогось бафа не вистачить. Крита мало.
Ну, на мені наче всі є.
Тільки інти на квадробері немає. А так все є.
Ну це дуже важно.
Тепер норм.
Вінвар.
Дайте йому інтелект, а то опять помре.
Все, все є, є, да. Вар без інтелекта — то страшне діло.
То сова не в формі, мабуть, була.
Да. Давайте, люди, зберіть, і ми його забираємо.
двадцять п'ять. двадцять секунд.
Менше ліво, дайте танку зібрати. Р Д Д прийшли. Мільки, давайте теж трохи пройдемо. Чума, готуємось. Фадзоло. І міліки проходимо.
Дуже далеко не задергаєш просто.
Міліки. Чума, готуємо. Фадзоло. І Р Д Д проходимо.
Infest soon.
Р Д Д проходите. Мільки, після чуми буду вести вас в Р Д Д зону. Чума, готуємось. Абріка.
Infest soon.
Міліки проходимо. Обережно, там в Р Д Д зоні ловушка.
Проводь, проводь далі цього шарка.
Шаркарю, шаркарю, зніміть бірсу.
Йдемо на фазу.
Робимо комбо чи ні?
Да-да.
Так, комбо, комбо. Дякую.
В мілі на кома сверка там.
Е, Місці по квадро... А, ні. Рубі, дай по квадроберу і захильте його тільки відразу. Дайте по ньому бафи. Забирай. Арки обережно.
Мітку на ксер.
Бляха, зараз, зараз.
Під плащ не вставайте. Другий гнів дай.
Осквернення, осквернення.
Все, збігаємося.
Полічу.
Все, стаємо.
Ставлю тотем на ману.
Став.
Постав тотем.
Просто.
Да, да, вставай. Готуйтеся, вальки і осквернення. Вибігли.
Розбігли.
Відійшли чуть-чуть.
Опять два стана пішло, не було шести секунд. До гнів небес дайте. Другий хто дає?
По трусам, по трусам дограйте. Все, полічу, полічу всі.
Р Д Д не збігайтеся. Ліво-право, щоб не залити туди, куди ми летимо. І розбіглись.
Диспетчер, зуби по дедлайну. Диспетчер, зуби по
Під боса. Давайте чітко під плащ.
Анафілаксія під плащ.
Тільки труси, так?
Так, тільки труси. Все, міліки боса. Р Д Д теж. Веди до краю, ми маємо встигнути. До слідуючих валік. Дві секунди осквернення.
Зараз стаємо за спину, всі за спину лічові. Вальки появляються, даємо точечні стани. Маємо встигнути перевести.
Граємо по лічу.
Тільки в ліча. Зараз точечні стани роздаємо.
Іксбіта там, де стан, мав бути, вальки взяла.
Все нормально.
Добре, повезло. На край, на край скоріше.
Свої сейви і співайте хтось на ХП.
Золо на ХП. Здавайте комбо мани.
Міліки, добиваєте старого Р Д Д по-новому. Танка діспел.
І гімн на ману вставати.
Да.
Раз.
Діспел танки.
Не відводь так далеко, клівати почти невозможно.
Серж, при виході поможеш з сверками.
Добиваємо старого духа.
Дайте всі свої прижимки, які є.
Виходимо, виходимо, виходимо.
Ходимо, ходимо, перефаска.
Все, задотуємо нового духа. Будь ласка, Рубі, постарайся пальцями побігати. Бо це, типу, трохи збігати хвостиком, бачиш, вилазить інколи боком. Рухаємося в центр. Давай звіздопад і пішли на портал. Будемо йти праворуч. Рухаємося праворуч. От сюди стоїмо. Стійте, перед нами падає. І рухаємося на її місце. Все, стійте, перед нами знов падає. І рухаємось. Все, стоїмо тут, чилимося, хілимося. І рухаємось. Ось тут стоїмо. І рухаємось. Рухаємося далеко. Тут падає.
Жму мастер.
Все, розбіглися. Добиваємо духа. Ліча під край.
Духа добили і проходите на другу сторону.
Все, переходимо. Крутимося коло ліча недалечко. Зараз буде осквернення. І зразу всі за спину. Е, Сімба, кидай в духів, до речі, щиток, він їх заповільнює. Розбіглися. І зразу за спину босу. І за спину побігли.
Defile on you. Soul Reaper soon.
Чудово, духів нема, можемо зміщатися Р Д Д в центр.
Все, стійте тут, зараз буде кімната.
Кого є інерс вільний киньте, по сам пишу потім.
Через сім.
Збіглися в центр.
Добре, дякую.
Давайте чашку і побігли на портал. І зв'яздопад. Будемо рухатись також праворуч. Пішли вже. Пробігаємо трошки далеко. Стоїмо. І рухаємося далі.
Не забігайте вперед, не забігайте вперед.
І рухаємось. Ви вперед багато біжите. Перед нами падає дуже небезпечно, ми занадто скоро йдемо. Чуть-чуть рухаємося, давайте, пішли. Пішли, пішли, пішли. І забиваємося сюди в куточок, і буде осквернення. Виходимо. Осквернення, все під боса давайте. Здайте бурсти. Я щось не можу поняти. М К почало злітати після кімнати козаки, якщо що. Все, всі, хто можуть рухатись, вже в центр біжіть. Коло боса крутимося, осквернення дві секунди.
Здайте інери. І здайте інери поточечні.
І під боса.
Soul Reaper soon.
Каплю дайте по танку.
Ні, ні, маю.
Я їх збід дам.
А, добре. Все, рухаємося в центр.
Скоріше тільки.
У мене ще мастер аур є, якщо надо.
Назар, оцей жнець любить вбити танка, до речі, я тобі нагадую.
Дефки.
Після цієї комнати геру?
Чотири хвилини киде ще.
А, понял.
Збіглися. І рухаємося. Будемо рухатися ліворуч. Пішли.
Боси п'ятнадцять відсотків ми і так доб'ємо.
Так, так, так. І рухаємося сюди в куточок. І рухаємось.
Дай п'ятнадцять секунд.
Рухаємося далі. Проходимо, проходимо, проходимо ось сюди в куточок. І проходимо. Все, три секунди викидає, осквернення виносимо і добиваємо боса.
Defile on you.
Осквернення обережно, осквернення.
Defile on you.
Дайте зуби по дедлайну.
За ліча сховайтесь.
І все, вітаю, зразковий кіл.
Всі вижили. Один, один батлерез, да, був?
Мгм.
А як варто померти, не розумію, чого дух ліво.
Дух.
А як?
Тільки появився, дух тільки появився, він викинув і дух зразу його шотнув.
Ну, це- В натурі зразковий кіл.
Не можна так робити.
Всіх вітаю, не зря йому то
Бо всі вижили.
Ну, Зіро, я тобі обіцяв, що закрию, от і закрили.
Та будете ви закривати, то піде.
Але що мене щас комп не завис, пацани.
Ні, ну ну, бачиш, кожен раз краще. Оці вже е, мелкі ще є нюанси, але їх все менше і менше такі відчуття.
Це не важно. Важно, що ДПСу хватає всі три вальки вибити. В якомусь то попередньому траї, другі вальки, типу, ті самі критичні, як на мою думку. Всі три вальки, типу, хапнуло, типу, там паладін не відстанився, але всі три вибиті були. А це вже все можна ставити на фарм.
У нас дев'ять попиток тільки пішло.
Дивіться, люди, має, може ще хтось там з токсиків. Якщо бажаєте, я можу зібрати зараз резку хемку. Зараз побачимо, давайте з лічом розберемось. Я не знаю, ну, може буде, може ні, побачимо.
Бо у мене котик є, якщо що.
Так. Тобто, якщо зберемось, якщо маєте бажання, то можна спробувати. Там у нас, звичайно, перш теж третій склад, але
Угу. Та всі все розуміють.
Да. Минулий раз ми забрали, то
Я геть мало відіграв сьогодні. І по лічові, і по валькам.
мене
Там щось квітка казала, чи мені почулося?
Да, я казала, я просто на кнопці, можливо, воно не рягає так швидко.
Мгм.
Кажу, що ти слакер.
Та ні, наче не слакав, щось не йшов сьогодні дамаг.
Квітка, Ти вже коня полутала? На...
Да, да. В п'ятницю залутала і коня, і чешку. На приступ.
Ні, ні, то я маю на увазі Сінда на попередньому траї було. Та-да, ти там відстанював просто по красоті їх.
Так, поїхали.
Та ще тридцять секунд.
Дивіться, люди, якщо я когось не похвалив, то я просто не бачу.
Мої-
У мене немає ні ДБ метра, нічого. Буря молодець, в принципі, отой трай ти гарно забрав на себе, покайтив.
Сам
Похвалив. Сам Плеш теж молодець, звично аршамом не ходить, а лівом. Теж, якщо ніхто не
О, каст мій любимий.
Ні, він там непотребство робить, я йому сказав, що зараз отріжу.
Ні, насправді всі молодці. Вот. Дякуємо людям з токсиків, які зайшли нам допомогти.
Дякуємо.
А перестань, перестаньте займатися цим.
Ще
Паша, потім вийдемо, я тебе поцілую.
Поняли, він вибрав Пашу, а не дівчину.
Да.
Так от.
А я тебе там емоції кидав, ти мене перегенерував, все, тепер Паша one love.
А я не вмію.
Давай нарешті ящик пива і рибки замість поцілунку.
Не розбігайтесь.
Согласен.
Є шанс.
А потом, а потом п'яний засос. Тільки то вже ти будеш мене доганяти.
Так.
Чого не помню, того не було.
Чекай, Паша, тоді давай напополам. Давай напополам.
<chuckles>
Давай лут хороший.